Олена зайшла до букіністичної крамниці, ховаючись від дощу. Між старими книжками знайшла блокнот у шкіряній палітурці. Старий, але міцний. Ідеально для нотаток. Вдома відкрила першу сторінку і завмерла. Хтось уже писав тут. 17 листопада. Сьогодні віддав останні гроші жінці з немовлям. Тепер нічого не маю. Але її очі. Вона дивилася так, ніби я янгол. Може, бідність і робить нас янголами, бо ми розуміємо біль інших. 23 листопада. Спав під мостом, хлопці принесли каву. Ділили на п'ятьох. Найсмачніша кава в моєму житті. Дивно, як мало треба для щастя, коли маєш ще менше. Олена читала сторінка за сторінкою, чесні, болісні, прекрасні думки людини, яка втратила все, але не втратила здатність бачити красу. Останній запис, 12 грудня. Продав цей блокнот за їжу. Він був останнім, що нагадувало. Колись я був професор літератури, а тепер міняю слова на хліб. Олена – письменниця, яка втратила натхнення, а тут чиста правда. Вона набрала текст, назвала «Записки з узбіччя» і відправила видавцю. Книгу видали через місяць. Презентація, повна зала. Найчесніша книга року, говорили критики. Якийсь безхатько зайшов зігрітися, слухав. «Це ж мої записи», – вигукнув він. Олена взяла його за руку. Ваші слова торкнулися тисяч людей. Весь гонорар ваш. Мені потрібно було, щоб хтось почув, щоб зрозумів, ми не невидимі, ми люди з історіями. Того вечора Микола читав зі сцени свої слова. У залі аплодували стоячи. Він продовжив писати та викладав знову. А старий блокнот зберігався в рамці на стіні як нагадування. Як ти вважаєш, слухач, чи треба іноді втратити все, щоб знайти справжній голос?